Всім добрий день, глядачі каналу і хто випадково потрапив на мій канал. Е, предісторія. Це у нас газон, мотор Д двісті сорок. От. Предісторія така, що їхав, щось зашкриготіло, запищало. Ось. Став розбирати його, і виявилося, що на другому циліндрі впускний клапан відірвалася верхушка. Чого вона відірвалася, не знаю, з чим це зв'язано. Може, у когось таке було, підскажіть. Відірвалася отак. Робив йому капіталку, не знаю, років п'ять десь назад, шість, думав вже на все життя, але не так сталося, як гадалося. От так воно і вийшло. Глянемо, що там при розборці, не побило поршень, бо клапан, він собі просто падав і падає туди всередину. Може, клап... поршень побило. Ну це будемо е, розбирати і дивитися. Пробачаю, що такий вид, бо видно за це время вже і клапана підсіли, бо видно, що йде такий угар, дьоготь такий тут набрався. Вихлопні гази попали сюди і заклеїло всі клапана. От. Будемо розбирати, слідкувати за цим ділом. І, і, і будемо далі робити його. Так, зняли головку. Що ми бачимо? Що вроді би все в допуску. Ну, от. Тут ми бачимо, що клапанець зустрічався з поршнем, але все в нормі, нема такого ступеньки. Видно, все вовремя зупинилося. От. Все зупинилось вовремя і все тут у нас чудово. Поршень, як бачимо, чистий. Як кажуть, легким испугом справились. Що далі у нас? Далі тут у нас прокладка з временем проржавіла, бо на воді їздили. Вон скільки ржавчини вилітало з блока. І оце проблема в цих моторів Д двісті сорок. Тут теж з часом не починає масло виходити. І стоїть медна шайба, але вона з часом пропускає і обсирає, тобто поганить мотор. Так, що далі? Далі йдемо на головку, подивимося.
Головка. Головка у нас, ну, якби по кольору все працювало. От, кроме тут бачимо, що щось з е, розпилителем, мабуть, или з чим. Бо вон солярка геть тече. Бо він коли заводився, довго, довго чпихав, михав, диму багато. Далі оці заглушки прогнили. А виновник у нас вон другий циліндр. Вон цей клапан, який зломаний, верхушка. І при цьому всьому, я думав, що посадочне место і седло раз... і направляюче роздолбано, но нічого тут такого нема. Будемо ще над цим працювати, корректувати. А так, як кажуть, легкими испугами справились. Добренько, коментуйте, слідкуйте. Всім миру і добра.